Зараз як молодь співала пісню, я тримав свого сина на колінах, і я знаю цю пісню і люблю, я сижу і підспівую. Він так дивиться на мене, обернув голову, помахав мені пальцем, каже: «Но-но, не співай». Я мусив перестати співати, а він сидів і тихенько уважно слухав до кінця пісні. І знаєте, друзі, благословенні ми і благословенні наші діти, що з такого віку вони слухають не Рамштайн, вони слухають не шансон, вони слухають не Басту, а вони слухають пісню про Ісуса Христа. В Еклезіаста 8 розділі 12 віршик написано: «Але я знаю, що благо буде тим, хто боїться Бога, хто благоговіє перед лицем Його». Друзі, по милості Божій ми тут на цьому місці. Не просто так. В кожного своя дорога і кожного привів сюди Господь. Над кожним серцем, над кожною душою працює Бог. І Він знає про кожного. І про все наше життя Він знає, ніщо не скрито від Його очей. І я би хотів сьогодні коротенько поділитися одною темою. І для початку я хочу прочитати одну притчу з Матфія 22 розділу, це перший 14 віршик. Ісус, продовжуючи говорити їм притчами, сказав: «Царство небесне подібне до чоловіка-царя, який справляв весілля синові своєму, і послав рабів своїх покликати запрошених на весілля, і не схотіли прийти. Знову послав інших рабів, говорячи: скажіть званим, ось я приготував мій обід, телят моїх, і що відгодоване, заколоте, і все готове, приходьте на весілля. Але вони, знехтувавши те, пішли хто на своє поле, а хто на свої торги. Інші ж, схопивши рабів його, скривдили і вбили їх. Почувши про це, цар розгнівався і, пославши військо своє, винищив тих убивць і спалив місто їхнє. Тоді говорить він рабам своїм: весілля готове, а покликані не були достойні. Отже, ідіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І раби ті, вийшовши на дороги, зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весілля наповнилося гістьми. Цар, увійшовши подивитись на гостей, побачив там чоловіка, вбраного не у весільний одяг. І каже йому: друже, чому ти ввійшов сюди, не маючи весільного одягу? Він же мовчав. Тоді цар сказав слугам, зв'язавши йому руки і ноги: візьміть його і киньте у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних та мало вибраних. Друзі, про що говорить ця притча? Ісус Христос каже, що Царство Небесне подібне до цієї історії.
Бог кожному з нас дав коротке життя тут на цій землі. І далі Він щось для нас приготовив. Він для нас приготовив, тут в цій притчі написано весілля, бенкет, щось таке велике і знатне для сина свого. І він запрошує всіх на той бенкет. Він спочатку одних покликав, а вони відмовились. Хтось пішов на торги, хтось на свої поля, хтось своїми справами був зайнятий. Хтось повбивав тих посланників, яких Бог послав, і тоді він розгнівався і пішов і вибив їх всіх. І потім він звертається до всіх, він каже своїм рабам, каже, підіть на вулицю і кличте всіх, кривих, калік, сліпих, глухих, грішних, поганих і добрих, всіх туди кличте. Бо я приготовив, щось там готове. Друзі, Андрій на початку він згадував такі місця, що людина посіє, те вона і пожне. Я прочитаю той віршик трошечки далі і хочу чуть-чуть з іншої сторони ще на нього подивитися. В Галатах, 6 розділ, 7 і 9 віршик написано: «Не обманюйтесь, бо Бог зневажним не буває. Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління. А хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Роблячи добро, не будемо сумувати, бо у свій час пожнемо, якщо не ослабнемо». Що говорить ці віршики, про що вони? Він каже, хто сіє у плоть, від плоті буде жати тління. Тління – це говорить про те, що все воно пропаде, все воно згорить, стліє, зігниє. А хто буде сіяти у дух, у душу свою, той пожне життя вічне. І знаєте, я такий приклад чув і хочу вам сказати, дивіться, друзі, от є книжка, Біблія, ви всі знаєте, що то за книжка. Скажіть, будь ласка, що тут головне, обкладинка чи то, що тут всередині? Всередині, однозначно. Саме цінне в цій книзі тут всередині. І знаєте, так буває в нашому житті, що ми сіємо у плоть, ми сіємо у цю обкладинку. Колись ця Біблія, її обкладинка була картонною, потім я її перешив, ну не я перешив, я замовив, і людина перешила у шкіряну обкладинку. Тут можна ще золотом написати текст, можна камінчики дорогоцінні тут поскладати, можна закладочки красиві поробити, все можна так гарно зробити. Я думаю, що є такі церкви, в яких воно так і є. Але туди всередину так можна і не заглянути. Буває так в нашому житті, що ми сіємо тільки у плоть, у цю обкладинку. Людина народжується, І ми починаємо, ще вона не народилася, а в неї вже одяг готовий. В неї вже іграшки куплені, колисочка, колясочка вже стоїть в домі, людини ще немає. Це непогано, але я хочу, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. Проходить рік, і ми купляємо їй дороге взуття. Проходить 2 роки, день народження, і треба купити тортик красивий і свято організувати. Дитина ще того не розуміє. Але ми хочемо так зробити, бо так прийнято і красиво, можливо, і правильно. І людина росте, і ми вкладаємо, вкладаємо, купляємо. Людина йде в школу, людина йде в інститут, потім йде на роботу, і ми туди вкладаємо, вкладаємо, треба будинок, треба машину, треба красивий одяг, треба поїхати кудись відпочити. Живемо, живемо, вкладаємо, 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 а про це забуваємо. А про це не думаємо. І потім проходить час, якщо ми залишимо ту книжку, і та обкладинка вона зігниє, постаріє, вигорить, спалиться, не стане її. Але в нашому житті оце буде жити вічно. Життя тут на землі, воно дуже сильно коротке. І знаєте, в Матвія в 16 розділі написано, Ісус Христос каже такі слова: яка бо користь людині, якщо вона здобуде весь світ? Весь світ – це оця обкладинка, це наше життя. Ми можемо все здобути. Тут може бути дуже багато грошей, тут може бути дуже красивий будинок чи квартира, тут може бути дуже інтересне життя. Але це всього-навсього плоть, яка згорить, яка зігниє. І потім ту обкладинку ми поставимо ще одну обкладинку дерев'яну і закопаємо в землю. І знаєте, далі написано, або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному за ділами його. Каже, що з того, що ви здобудете весь світ? Саме головне потім. Саме головне є ваша душа, то, що там всередині. Знаєте, є таке дослідження. Людина на протязі свого життя, вона робить близько за один день, не за життя, а за один день людина робить близько 600 виборів різних. В якій годині прокинутись, якою щіткою чи пастою чистити зуби, що снідати сьогодні на сніданок, що одягтися сьогодні, куди піти, в яку школу поступити вчитися, в який інститут, яку професію собі вибрати. І таких виборів в людини є дуже багато на протязі одного дня. Но є один самий важливіший вибір в житті людини, який потрібно зробити, який буде нам во благо, як я на початку читав. Знаєте, вже коли я покаявся, коли я був віруючим, я прийшов на одне молитовне служіння, і так як сьогодні було пророче слово, так само було сказано до мене.
І Бог сказав мені через свого пророка, що я з народження вів тебе своєю рукою. І знаєте, для мене то були дуже сильні слова, бо моє життя, якщо подивитися на моє життя, на мою дорогу, воно зовсім не було на це похожим. Я тепер знаю, що воно було дійсно так, але я зі своєї сторони не йшов з Богом. Я чуть-чуть хочу розказати історію зі свого життя. Може, хтось вже знає частково, хтось, я думаю, що не знає, але я хочу розказати, як таке коротеньке свідчення, то, яким життям жив я. Знаєте, з дитинства, відколи я себе пам'ятаю, я пам'ятаю себе найперше в церкві. У мене бабуся віруюча, дідо був віруючий, моя мама також покаялась і ходила в церкву. Ну і ми, діти, нас брали з собою. Бабуся нам колись по вечорах розказувала історії з Біблії, і ми багато чого, в принципі, знали, хоча нам було там 4 чи 5 років, але я пам'ятаю, що ми багато знали, розуміли, і нас, як мінімум мене, мені це дуже подобалось. Но тато мій, він більшість свого життя він провів в тюрмі. Коли він виходив, то він просто пив, бив. Я таких пару коротеньких історій розкажу. Я пам'ятаю, колись він лежав п'яний, і я знаю, мама має прийти сьогодні з роботи. І я так хотів, щоб не було ніяких сварок, не було ніяких конфліктів. Я б дуже хотів так просто і по-дитячому, щоб мама з татом провели нормальний вечір. Я пішов, тато грязний, там лежить п'яний, я йому помив ноги. Я такий в якомусь такому очікуванні чогось хорошого. На жаль, так не сталося, я ще потім получив. Я пам'ятаю, як мій брат наклеїв наклейку в альбом, колись в альбом клеїли фотографії, і мій тато там ще клеїв машинки і мотоцикли, то якесь таке його було хобі, задоволення. А мій брат там Філіпа Кіркорова наклеїв. І тато подумав, що то я, він взяв той альбом і мені в голову дав, а там така тверда обкладинка була і розбив мені голову. Колись він кидав тапком, якщо я не помиляюся, в маму, попав в мого брата і переламав йому ніс, коли ми ще були дітьми. І знаєте, коли тато виходив з тюрми, якесь таке печальне життя наставало для мене. Думаю, що для нас всіх. Я дуже того не хотів. Мені добре було, коли його не було. І знаєте, нас було четверо братів, а мама, вона все життя, не як все життя, а весь час вона працювала на роботі. Вона не мала часу нами займатися. Вдома нема з ким бути, і дуже скоро ми почали жити на вулиці. На вулиці нам було добре. Чи в тюрмі тато був, чи вдома, все рівно нам на вулиці було добре. Там були друзі, Ми собі знаходили постійно розваги, ми собі шукали щось інтересне, і там саме головне була якась певна підтримка, любов, дружба. Ми себе відчували в своїй атмосфері, скажімо так. І ми дуже скоро полюбили вулицю, і дуже скоро ми забули про зібрання і про Бога. На зібрання не хотіли ходити, бо в нас були, ну в мене були одні штани, в яких я ходив цілий тиждень, і в школу, і на зібрання, і всюди. І я не мав передітися, я приходив на служіння, а там в церкві всі красиві, приїхали всі на машинах, а ми бідні, і штанів немає. І не хочу я ходити, і в школу так само. Таким було життя, ми дорослішали, і чим ставали ми старшими, тим далі ми заходили. Спочатку друзі були ті, які жили на вулиці, з якими ми яблука рвали і, як ми казали, коли сходили на шухер або доривалися до сторожів. Колись були в нас такі розваги. Чим старшими ми ставали, розваги ставали інакшими. Десь приблизно в 6 класі я вже почав курити стабільно, в 7 класі я вже пробував алкоголь, і чим старшим ставав, тим більше цього було в моєму житті. І коли я став плюс-мінус вже підлітком, я кожного дня пив і курив кожного дня. І ще старший ставав, то там вже і траву, як ми казали, теж курили ми. Десь коли мені було 18 років, ми вчилися в інституті, помер мій тато. Він, знаєте, коли ще дитина, якось воно ще тягнеться. Коли ти вже старший, я пам'ятаю, як сьогодні. Він до нас деколи на вулиці хотів підійти, ми вже не завжди були разом, ми вже були старші, ми могли йому відповісти чимось. І він підходив і якось вже тягнувся ніби до нас. А нам стидно було, ми не хотіли з ним говорити. Він казав, принесіть поїсти мені, бо я голодний, а ми не приносили йому поїсти. І коли він помер, був похорон, пам'ятаю, прийшли мої друзі з інституту і не пам'ятаю хто, хтось мені сказав, каже, мені щось здавалося, що ти плакав на похороні. А я стояв і мені було стидно, що мені не шкода, що мій тато помер. Мені від того було стидно, але то була така правда, такий був мій тато, таке було наше життя. І знаєте, якщо сказати про історію про мого тата ще, він був декілька разів на служінні в церкві. Йому дуже багато говорили про Бога. І він, знаєте, що завжди казав? Я покаюсь, він був руський, він по-руськи говорив. Він казав, я покаюся колись. Я покаюся, все буде добре. Но він вмер як пес, п'яний на вулиці, під дощом його збила машина, він лежав біля плота. І коли ми йшли на нього дивитися, він був весь в синяках. Я не знаю, чи його кинули там, а перше побили, чи його дійсно машина збила, того ніхто не знає. Ну отак він закінчив своє життя. А наше життя продовжилося. Знаєте, певним таким стопом в нашому житті було, коли одного з моїх братів посадили в тюрму. Після того, через не дуже довгий період часу, один з братів покаявся. Один з братів посвятив своє життя Богові. А я після того ще близько 5 років не міг цього зробити.
І знаєте, якось так змучившись своїм життям, мені не зовсім то все подобалось, але я так жив. Наївшись того всього, я захотів якихось перемін. І найперше, що я зробив, з допомогою мого брата, який покаявся, я з Бережан переїхав у Львів. Ніби якась переміна. Но недостатньо було просто переїхати у Львів. Потрібна була якась така кардинальна, різка переміна в житті. І я по чуть-чуть почав ніби направлятися до Бога. Тут нашої церкви ще на той момент не було, але було багато інших церков. І я дуже рідко, але я заходив на зібрання до п'ятидесятників, тут недалеко по нашому сусідству. І я, переважно це було вечором, на вечірньому недільному служінні, я посидів, послухав, пішов додому. Так було декілька разів, по чуть-чуть якась робота робилася в моєму серці, але в той самий час я кожного дня собі купляв пиво, були друзі, і кожного дня мені безкоштовно приносили коноплю, я собі курив, пив, але такий місяць пройшов такого стабільного такого от відвідування ніби і Біблії, і з другої сторони гріха. І після очередної якоїсь такої сильної п'янки я стояв на балконі, я вже говорив багато кому з вас, курив сигарету і думаю, що якщо сьогодні я не зроблю рішення, якщо сьогодні я не покаюся, то, напевно, це може ніколи більше не настати. Я викинув ту сигарету і зробив собі рішення, що від сьогодні я хочу жити зовсім інакшим життям. Від сьогодні я хочу навернутися до Бога. І знаєте, пройшло цих 5 років до цього моменту, а перед тим ще 20 років, 25 років працював Бог над моїм серцем. І коли вже я був на зібранні, коли я вже був покаяний, коли я прийняв водне хрещення, Бог сказав, я з дитинства тебе вів, я з дитинства тебе оберігав, і я знаю на 100%, скільки раз Бог рятував моє життя, скільки раз Бог мене виводив з таких ситуацій надзвичайних, скільки дурниць я міг наробити в своєму житті, від яких Бог мене зберіг. І знаєте, тими всіма моментами, які були в моєму житті, Бог працював наді мною, щось для мене готував. Бог, тепер я знаю, може ще не до кінця, але я знаю, що Бог для мене щось приготував. І для чогось Він мене працював і над моїм серцем. Знаєте, я пробував влаштувати своє життя без Бога, і воно мені не вийшло. Бог всі мої мрії, всі мої плани, все, що я собі набудував в своєму розумі, Він то все рівняв з землею. Мені нічого не вийшло. Я старався, я щось робив, але нічого не вийшло. І я сидів і думаю, ну чого так? І тепер я знаю того, що я мав спочатку примиритися з Богом.
І з Богом життя пішло зовсім по-інакшому. Знаєте, зустріч з Богом, вона міняє наше життя повністю. Воно перевертає нашу душу, воно руйнує всі ті наші мрії, всі ті наші плани. Бог має свою волю на наше життя. І знаєте, ми буваємо так спішимо, десь рвемося кудись, летимо, щось собі будуємо, щось собі плануємо, ми щось хочемо добитися в цьому житті. Но Бог має свою волю на наше життя. І знаєте, друзі, ми можемо мати свій план, а можемо дізнатися, який план у Бога. От як Бог мені сказав, я тебе з дитинства вів для чогось. А для чого? І дуже важливо, от я казав, ми робимо дуже багато виборів в нашому житті. Дуже важливо, щоб найголовніший вибір нашого життя був правильним. Щоб то, що буде жити вічно, то, що буде перебувати вічно, щоб воно було там, де потрібно бути, там, де хоче Бог, щоб була наша душа. Знаєте, Ісус Христос, коли Він прийшов на цю землю, Він прийшов з певним посилом. Він про щось проповідував людям. І в Марка в першому розділі 14 і 15 віршик написано: після того ж, як виданий був Іоанн Ісус, прийшов Ісус до Галилеї, проповідуючи Євангеліє Царства Божого і кажучи, що настав час і наблизилось Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. І в діях святих апостолів написано, Петро говорив такі слова: покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів. Ціль, смисл приходу Ісуса Христа на цю землю було подарувати нам життя вічне, розказати нам про Євангеліє і закликати людей покаятись. Друзі, що таке покаятись? Що це означає? Покаятись, то найперше, знаєте, це прийти в себе. От як я був, моє життя виглядало на якусь сплошну п'янку, бодун по-народному називається. Моє життя було похожим на бодун. І мені потрібно було прийти в себе, отверзитися, перевернути, переміняти своє життя, виправити свої дороги повністю. І далі йти разом з Богом, тримаючи Його за руку. Знаєте, я розкажу ще одну історію одної жінки. Вона з народження, скільки їй там було, 2 чи 3 рочки, в неї появилася астма.
І її життя, от як вона дорослішала, вона була дитиною, підлітком, і її школа, вона все це провела по лікарнях, по різних таких лікувальних закладах, вона мучилась. І коли вона вже поступала в інститут, їй настільки було тяжко, що вона 3 сходинки вверх не могла вийти. І вона, змучившись від того всього, вона раз стала і каже так: Господи, якщо ти живий, якщо ти є, то допоможи мені. Знаєте, і буквально зразу в неї все це пройшло. І вона ще так сказала, каже, що допоможи мені, щоб астма пройшла, щоб я створила сім'ю, щоб я народила дитину. І Бог дав так, що воно прийшло дійсно, Бог зцілив її. Вона одружилася, вийшла заміж вона, народила дитину. І вона забула про те, що вона обіцяла. Вона забула про те, що говорила, бо вона обіцяла служити Богові. Прийшло ще багато років, і десь близько, вже після 40 років, коли їй було, ця астма вернулася назад. І знову їй стало тяжко. І мало того, що вернулася астма, в неї ще була онкозахворювання, в неї появився і рак. І казали, що її потрібно оперувати, лікувати, багато труднощів, багато проблем. І вона згадала те, що колись вона говорила Богові. І знов так само, те, як тоді, в тих там 18 чи скільки їй було років, вона знов так само сказала, якщо ти живий, допоможи мені. І буквально за коротенький час, день-два, до неї прийшли додому старі її друзі, з якими вона дуже довго не спілкувалася. І почали розказувати їй про Бога, почали читати з неї Біблію і пояснювати їй багато. І для неї то було дуже дивним. І після того, через пару днів вона пішла в лікарню, зробили їй знов той огляд і кажуть, ніякого раку і в помині немає. Бог знов її ісцелив. І в подальшому вона вже пішла в церкву і почала будувати своє життя зовсім по-інакшому. Друзі, Бог дуже часто і може працювати над нашим серцем дуже багато років, десятки років, як цієї жінки, після 40 років. Бог ніжно, тихенько стукає в кожне наше серце. Як говорив Тарас сьогодні на початку, Бог працює над нами, Бог пам'ятає про нас. І дуже важливо, щоб ми не відкидали це. Дуже важливо, що той подарок, то благословіння, яке приготував нам Господь, щоб ми його не відкинули. Я на початку читав притчу, в якій говорилося про те, що Бог приготував нам пір, весілля, на яке Він кликав всіх. Я хочу прочитати в Откровення 21 розділі, що для нас приготував Господь. І почув я гучний голос з неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, і Він буде жити з ними, вони будуть його народом, і сам Бог з ними буде Богом їхнім. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і смерти не буде вже, ні плачу, ні крику, ні недуги вже не буде, бо колишнє минуло. Настане такий час, Коли все це закінчиться, наше життя тут на цій землі закінчиться. І каже Бог, я всяку сльозу витру. І більше не буде плачу, більше не буде крику, більше хвороб не буде, більше проблем не буде, більше горя і печалі. І всього того, що зараз відбувається в нашій країні, більше ніколи не буде. Буде скинія Бога з людьми, Бог буде жити між людьми і буде називати їх своїм народом, а вони будуть називати його своїм Богом. І там буде безмежна радість, благодать, благословіння, щастя, неописуємо словами. Оце Бог приготовив для нас. І зараз стоїть перед нами вибір. Або ми то коротке життя, той такий маленький путь, який дав нам Бог прожити на цій землі, ми проживемо і будемо вкладати в обкладинку тих 70 років, чи кому скільки Бог дав. Або то коротке життя, яке Бог нам дав, ми будемо вкладати сюди. То саме головне, що в нас є, то саме дорогоцінне. І далі в майбутньому від цього нашого рішення буде залежати, де ми опинимося. Чи ми будемо в цій скинії разом з Богом, чи ми будемо там, де казав Ісус Христос, буде плач і скрегіт зубів. Друзі, я хочу молитися за всіх нас. І хочу закликати тих, хто ще не зробив в своєму житті того рішення. Хто, можливо, думає вже і планує, не відкладайте цей день на потім, потім може не настати. Хто, можливо, навіть не задумувався, я прошу, задумайтесь, друзі, бо це самий головний вибір в нашому житті. Важливішого нічого немає, ніж наша душа. Життя на землі закінчиться дуже скоро. Ви можете підійти до когось старшого і запитати, наскільки скоро вони прожили своє життя. Вони вам скажуть, і все. І ще трошечки, і потрібно переходити, і там потрібно зустрітися з Богом. Тому, друзі, давайте будемо молитися, щоб Бог відкрив наше серце кожного, щоб ми зробили правильне рішення в нашому житті, щоб ми посвятили Богу своє життя, покаялись і прийняли водне хрещення. Амінь.